Саме чи планує бути Залужний президентом? Ні для кого не секрет, якби Залужний захотів бути президентом, він би ним став. У нього була підтримка максимальна. Всі пам'ятають, що поки був Залужний генералом, у нас був супербойовий дух, ми вірили в перемогу, у нас було таке велике-велике натхнення. Оцю фотографію, яку ви бачили з Ейзенхаузером, це вам банальний приклад, як робляться фейки взагалі. Ота фотка з Ейзенхаузером, вона нереальна, поняла? Вона зроблена штучним інтелектом. Залужний дійсно фотографувався біля тих дверей і так далі, а от Ейзенхаузера фотка, вона зафотошоплена, вона штучно зроблена. Це розлетілось всюди, про, всі про це роззаварювали, там куча коментарів, куча хейта. Я коли спілкувався з Залужним, він настільки глибоко в цих процесах політичних, він сидить за це, міркує, поняли? Він, він з той Британії може не виїжджати, йому там, ну, все просто супер. Йому навіть от президентство в Україні, воно йому взагалі не потрібно як для людини. Все, друзі, значить, оця фотка за Залужним, це був абсолютний фейк, поняли? Де він з цим Ейзенхаузером, а, політиком американським і військовим начальником. А, більшість з них повірила, от вам факт вообще, як нам легко маніпулювати. Скільки було репостів, що там люди про це писали. А Залужний на своєму місці, я переконаний в цьому, дай Боже, щоб а, у нього далі ставало натхнення і сили взагалі продовжувати а, знаходити для нас а, допомогу. В єдиному стратегічному партнері економічному, який нас підтримує на сто відсотків. В центрі прийняття рішень, Великій Британії. Отак це працює. Ну все, думайте. Слава всім українцям, які досі тримаються. На зв'язку, друзі.